Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Хочу, хочу, хочу.
Що з нею робити?
Не знаю, але соромно просто жах.
На весь магазин аж люди озираються.
Купіть, купіть, купіть.
Може, ведмедика? Він теж непоганий.
А головне, дешевий.
Не хочу дешевого ведмедика. Хочу дорогу ляльку.
Яка ти нам дорога. А ви хлопцям дзвонили?
Так, сказали, вже летять, і гроші у батьків випросили.
Ой, а може вистачить на ту ляльку? Може, її переконають якусь машинку купити?
Не хочу машинку. Я дівчинка. Я хочу ляльку.
Щоб у мене була така донька, я б її.
Щоб у мене була така донька, ай, не хочу навіть думати.
Я маленька. Мені можна капризувати.
Не треба.
Ну що там, дівчата? Ось істерика. Не знаємо, що робити.
І так уже цілу годину.
Ми просто у розпачі. Так, щось пропонували? Та все, і ведмедика, і конструктор.
І песика, і мавпочок.
А вона що? А вона лише одне.
Я хочу ляльку.
Ну ось!
Зараз щось вигадаємо.
Ну що скажеш?
Я хочу ляльку! Ляльку! Ляльку!
Ваш план не спрацював.
Шансів ніяких.
Давайте думати далі або купувати їй ту ляльку. Та ми у батьків трохи грошей випросили.
Але як глянули, скільки та лялька коштує.
Так, не змогли відволікти, спробуємо по-іншому.
Нічого у вас усіх не вийде.
Я хочу додому, ням-ням.
Додому ми підемо усі разом, а поки терпіть.
А я хочу в туалет, мені що, теж терпіти?
А я запитую вас, ніхто не хоче в туалет? Ви що мені казали?
А я не хочу ні додому, ні в туалет, ні їсти. Я хочу капризувати. Ну хто ж таке капризує? Купіть, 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 купіть.
Я вже змучився і хочу спати.
Цікаво все це. Цікаво.
Я вам не мама, нянчитись з вами не буду.
Ну хто тоді буде?
Ми ж малі дітки, ми повинні капризувати.
І розважатись, бо всі дітки так люблять.
Не всі. Он дівчинка стоїть, поводиться як доросла і чемна.
Бо вона не капризує і не балується. І не випрошує щось купити.
Саме так. І ви маєте брати з неї приклад.
Але ж ми діти!
Ну просто браво! Браво! Браво!
Я пишаюся вами. Ви чудово засвоїли цей урок.
Який урок? Що ми засвоїли?
Ти що, це спеціально зробила?
Ти прикидалася для чого?
Щоб ви розуміли, як ви іноді себе поводите і як важко буває вашим батькам з вами.
А просто не можна було сказати. Просто звичайними словами.
Ми й самі знаємо свої помилки.
Звичайно ж, знаєте, і щойно зробили роботу над своїми помилками.
І як?
Так прикольно, театралізовано. Мені дуже сподобалось, як ви це робили.